BMW 428. Їздити нікому незручно. Підкермові пелюстки, де вони? Головний атрибут БМВіста завжди на СТО. Машинка дуже добре їде. В нас на огляді сьогодні 428 на 2-літровому N20, 4 циліндра, восьмиступенева коробка. Про неї кажуть роздута трійка. Ну, це таке, знаєте, дуже суперечливе поняття, але сьогодні ми про це все поговоримо. Купе, не купе, зручно, незручно, в чому її цікавість, чого її обирають, чого її хейтять. Про все поговоримо. BMW 428, 14 рік. Будь ласка, до вашої уваги. Зараз будемо оглядати, дивитись і, звичайно, визначати, що це за автомобіль. Поїхали. F32 кузов, сама легендарна автівка. Чому вона легендарна? Тому що її обирають замість трійки тільки в одному, як на мене, випадку. Тому що трійок просто безмежна кількість в будь-якому місті, по будь-якій дорозі. А ось F32 – це вже щось більш цікавіше. Звичайно, хтось каже, що дуже багато схожого, але, як на мене, якщо придивитись до самого кузова, придивитись до кузовних деталей, вони трошки інші. По-перше, інша оптика, вона більш видовжена. По-друге, подивіться, як виглядає бампер. Передня губа, вона більш агресивна. В принципі, десь здалеку це дуже дві схожих моделі. Але все ж таки, давайте нагадаємо, четвірка вона почала випускатися в 2013 році. Це, до речі, четвірка 14-го модельного року. Автомобіль у нас на класиці для BMW на задньому приводі. Тут звичайний дволітровий Twin Power Turbo N20. N20 – це двигун, який точно підлягає стейджу 1, точно підлягає стейджу 2 і точно задовольнить будь-які потреби по швидкості, які, ну, звичайно, законодавством дозволені. Ну, ви розумієте, про що я. Те, що точно її відрізняє від трійки, як на мене, це дуже хороше доповнення ось цих воздухозабірників по бокам автомобіля. Додає більше динаміки, по-перше, і виглядає крутіше. Але якщо дивитись на кліренс, як на мене, ось цей кліренс, він замалий для такого швидкого автомобіля, адже треба одразу враховувати дороги і стан покриття в Україні. Тому цей автомобіль, якщо ви хочете собі поїздити по місту, знаєте, можливо, з кимось познайомитись, для молодих дівчат, хлопців абсолютно ідеальний варіант по екстер'єру, тому що виглядає реально спортивно, класний автомобіль. До речі, випускається саме четвірка в декількох кузовах: хетчбек, купе, кабріолет. Тобто вибір величезний і вибір реально націлений на те, щоб, по-перше, задовольнити ось таке візуальне бачення як водія, так пасажирів, так і просто пішоходів, які дивляться на цей автомобіль. Кардинально відрізняється від трійки екстер'єром, тому що цей екстер'єр западає в очі. Якщо ви обираєте трійку, дивитесь на неї, розумієте, що в принципі декілька років підряд вона випускається, але По факту зрозуміти одразу по вигляду автомобіля, чи це трійка 14-го року, чи це трійка 18-го, ну, немає причин. Так само фари одразу відрізняються, вони більш обтікаємі, ніж в трійки. Я думаю, ви вже розумієте, чому я постійно роблю це порівняння, тому що дуже схожі моделі. Звичайно, це молодший брат, то старший брат, але це дуже крута по екстер'єру автівка. Бачимо, ось така шабля в нас на багажнику. Це додає ось цієї брутальності автомобілю, але це все, як я називаю, фейсліфтинг. Це все ось ця така, знаєте, корекція автомобіля для того, щоб він свіжіше виглядав. Да, бампер, він, звичайно, трішки побільше. Ось цей дифузор також він більше, ніж у трійки, він виглядає масивніше. Дуже суперечливий момент. От дуже хочеться в цьому автомобілі, який, ну, реально інженери BMW націлені на те, що це суперспортивна автівка, але немає другої труби ось тут. Навіщо ось це? Це не виглядає серйозно, це не виглядає сексуально, це не виглядає як четвірка. Це виглядає як, ну, ви розумієте, вона спортивна, але ну ми ж консервативні, ми ж німці, ну все має бути спокійно. Воу, М5 F90 навіть в класичному вигляді справжній хижак. А ось цим, ну ви просто автомобіль зменшуєте. Ну, хотілося б другу трубу ось тут, але нормально. Ми бачимо, що в нас парктроніки по колу, безключовий доступ на дві дверцяти, при тому, що це перші моделі, це 13-й по ВІН-коду, 14-й модельний. Вважається автомобіль середньорозмірним, але ось так, погляньте, ось ми зараз в такому кадрі, де ви можете побачити автомобіль збоку. Повнорозмірне купе, втілення того, що місця багато, але також є суперечливий момент в четвірці. Купешна версія ззаду їздити нікому незручно, нікому некомфортно. Але ми це також сьогодні перевіримо. Twin Power Turbo 2 літра, стандартний, але потужний. І головна перевірка, як називається, перекупська чесність. Беремо ось так от, знаєте, перекупський ревізор. Бачимо пил. І це не означає, що все погано. Це означає, що машинка їде, машинка дуже добре їде. І, до речі, вона повністю на ходу. Ну, це так кажуть перекупи, якщо бачать, що вона не мита. З цим двигуном все зрозуміло. В принципі, для цього автомобіля купешного на задньому приводі з головою. Якщо вам потрібно десь їхати по місту, цього автомобіля вистачає. Тут є режим EcoPro, де ви не будете витрачати величезну кількість палива. Тут є режим комфорт, тут є режим спорт і спорт плюс, де ви виїжджаєте на трасу, даєте тапку в підлогу і розумієте, що автомобіль їде. Руки в маслі, в тосолі якомусь. Я тепер як справжній власник BMW. Ну, тобто, ви розумієте. Завжди на СТО. Та ні, жартую, але ми починаємо огляд салону, і я помітив те, за що ще можна брати саме четвірку, тому що безрамні дверцята. Безрамні дверцята виглядають елегантно, вони додають також бюджету при продажі цього автомобіля. І сама дверцята, подивіться, вона масивна, величезна. Як на мене, ось це плюс купе, коли виглядає все реально Більш масивно. Металеві вставки, але те, що мене бісить взагалі в BMW, я зараз вам покажу, коли ми сядемо в салон, але це реально справжній відгук діда. Ну реально відгук діда. Це ось ці дерев'яні вставки. Реально дідівський якийсь комод. І це в безлічі BMW є. В п'ятірки я таке бачив. В трійці я навіть таке бачив. В безлічі BMW, в X3 таке бачив, в X5. Ну це дідовська історія. Навіщо це? Ну і воно... Да, воно якісно, ну от якісно, але воно взагалі не додає якогось шарму цьому автомобілю. Такого цегляного кольору в нас салон, він шкіряний. Ну, я впевнений, що це екошкіра, замінник. Тут звичайний ручник, це для заднього приводу величезний плюс для тих, хто любить дати боком десь, поїздити на цьому автомобілі. Посадка, як для купе, на передньому сидінні максимально зручна. Тут бокові підтримки, вони відчуваються зручно, є шайба керування мультимедіа, і про мультимедіа, до речі, BMW, хоча і це і 14 рік, і в них вже декілька оновлень мультимедіа пройшло, але виглядає прям мультиекран класно, все чітко розставлено. Мультиекран він по всій ширині, він для 14 року абсолютно технологічний. Тут у нас клімат-контроль, підігріви сидінь, кнопка старт-стоп, два підстаканника, декілька режимів їзди, те, про що я говорив, спорт, еко-про, комфорт, кермо в нас. Ось те, чого тут не вистачає. Якщо ви вже ставите Twin Power Turbo, якщо ви вже подаєте це як спортивне купе, як на мене, при тому, що воно середньорозмірне, все зрозуміло, підкермові пелюстки, де вони? Де вони? Вони мають бути тут. Але тут у нас є проекція на лобове скло. Це прям класний плюс. Приборна панель застарівша, це щось схоже на якусь нову модель 20-го року Ніви. Чесне слово, тому що виглядає це все, да, воно класно, воно комбіновано, тут є невеликий екран, де вам показується пробіг, розхід палива і так далі, і невеликий екран, де помічник, асистентів безпеки, але цього замало. Тут, до речі, штатна мультимедіа, але можна поставити тут Harman Kardon, да, і буде максимально преміальне звучання. Люк – це плюс цьому автомобілі. Якщо брати цегляний колір салону, то так, світла стеля тут доповнення має, але все ж таки це купе в насиченому темно-синьому кольорі, хочеться темну стелю, чорну шкіру, але це вже на смак і колір. Також сама коробка, вона восьмиступенева, її теж, в принципі, вдосталь для швидкої їзди, для помірної, ну, як вам зручно. Те, що величезний плюс, при тому, що ми зараз будемо оглядати задній ряд сидінь, це ось ці кнопки електрорегулювання сидіння водія. Ви можете відвинути його максимально вперед і після цього залізти до заднього ряду. Задній ряд сидінь BMW 428, F32 кузов. Я 1,72 м, да, в принципі, зручно, ну, комфортно. На дальню поїздку, мені здається, буде трішки викликати дискомфорт те, що задній ряд, він якийсь більш Дубоватий такий, знаєте. Ну, я не відчуваю те, що в мене спина не буде боліти після години їзди на задньому ряду цього автомобіля. Я розумію, що якщо людина з ростом хоча б 1,80 м, це буде ось така постійна історія. Це буде ось така постійна історія, яка нагадує, знаєте, бабку в маршрутці, яка дуже не хоче, щоб ти сидів спереду неї. Але тут є, ось бачите, також електрорегулювання ось цього переднього сидіння. Дубовато, але при тому ось так, якщо сидіти і їздити по місту, комфортно. Якщо спереду два хлопця, позаду їх дві дівчини, і вони їдуть кудись на відпочинок, в принципі, має бути комфортно. Але те, що викликає одразу сумніви, я вам скажу, це ось ця вставка з пластику, я не знаю, під що вона, під телефон, чи для чого вона. Тут, в принципі, об'єктивно, якщо б її не було, помістилась ще б одна маленька 1,60 м, там 1,52 м людина посередині, і це був би повноцінний диван. Для чого ось тут ця історія, інженери BMW, дайте мені якусь відповідь. Власники 428-ї, дайте мені якусь відповідь. Воно тут не потрібно, воно тут, в принципі, для якогось інтер'єру, але мене це дратує. Дратує, тому що, по-перше, туди ти майже нічого не покладеш, немає там, знаєте, якихось органайзерів, підстаканників, вони в нас ось тут, але при тому, як на мене, здається, що можна було б більше зробити, довше саме цей підлокітник, тоді було б комфортно брати напої і їхати в дальню дорогу. Я отут розумію, теж має якийсь бути... О, подивіться, одразу до багажного відділення. Це для того, хто вже втомився їхати на цьому дубовому задньому ряду. Він хоче вийти, але водій його не випускає, от він туди одразу. Можливо, це для безпеки, щоб, як там, не знаю, зачинило вас автомобіль, вилізти звідти, але якщо ви їдете з маленькою дитиною і в якийсь момент ви заснули, а вона знайшла ось цю кнопку, мені здається, ви потім будете шукати свою дитину по салону і запитувати, де вона, якщо ми навіть не зупинялися. Для чого ця історія, чи зручно це і ергономічно, є питання. А от таке ви бачили? Шильдик BMW Luxury. Я боюсь спитати. Да, тут є і пам'ять сидіння, електропривіди, там, дерево діда, все є, але ну прям luxury я би посперечався. Да, по екстер'єру, якщо ви десь знайомитесь з кимось в ресторані або кафе, і ви кажете, ось моя BMW, да, може бути luxury. Але так, це класний середньорозмірний такий купешний автомобіль на 18 дисках, який приваблює, але прям luxury, ну тут точно немає. Так, давайте подивимось про багажне відділення. Що ж воно нам скаже? До речі, побачив, камера заднього виду тут також є. Дивимось багажне відділення. О, і ми одразу Бачимо головний атрибут БМВіста. Доливаємо масло постійно, доливаємо масло невпинно. З німецької я перевів тільки що Bavarischen Motorwerde. Це доливаємо масло постійно. Але якщо без жартів, для купешного автомобіля просто подивіться. Ну, реально місця вдосталь. Ми можемо кинути дві великих сумки. Бачимо ось тут такі випуклості для ще деяких речей. Можливо, ось бачите, там тряпочки, щіточки, все тут є. Рубрика «Ведучий в багажнику», будь ласка. Якщо ви виїжджаєте зі своєю коханою на природу і хочете зробити ось той тренд, коли ви лежите на багажному відділенні і дивитесь на озеро, в цьому BMW, в принципі, місця вдосталь. Подивіться, зручно, багато, і це купешна автівка. Тож багажному відділенню одразу плюс. Ну що ж, ціни і підсумки по цій четвірці. Давайте почнемо з цін. Такі автомобілі для наших клієнтів ми в середньому під ключ вже на номерах, повністю з ремонтом привозимо від 15 тисяч доларів. Від 15 тисяч доларів за автівку, яка по комплектації, в принципі, має те все, що потрібно сучасному водію. Вона має восьмиступеневу коробку, в неї хороший двигун, він стейджується, я про це вже не вперше кажу. Це для тих, кому потрібна швидкість. Для кого ця автівка і що я по ній відчуваю зараз? Це автівка для молодих хлопців, для молодих дівчат. Вони не хочуть собі щось таке, знаєте, прісне по типу трійки, вибачте мене, володарі трійки. Вони хочуть більше відрізнятися в потоці, вони хочуть отримати кайф від автомобіля, але кабріолет для них це too much. Купе четвірка – те, що потрібно. На задньому приводі, чи буде вам вона надійна, якщо ви, наприклад, за кермом тільки 1-2 роки, є питання. Але виглядає вона класно. На свої гроші вона виглядає ідеально, я б сказав так. В ній все те є, що потрібно тому самому хлопчині, який десь, знаєте, вже точно знає свою ціль в житті і кудись вже хоче рухатись далі. Це четвірка, 428, абсолютно класична. В ній немає нічого з ефекту вау, але в ній є все те, що потрібно зараз кожному водію. Комфорт, швидкість, практичність 50 на 50. Чесно, BMW, якщо ви не заберете ото дідовське дерево, або десь його ще поставите, до прикладу, в G07, G05, можливо, десь вас там впаде в голову. Я забороню вас в Україні, чесне слово. Автомобіль має право на життя. Автомобіль має право на те, щоб їх стало більше на дорогах. Ефекту вау від цієї автівки немає. Зовсім скоро ми візьмемо ще на огляди автомобіля, і їх варто подивитись, тому що це максимально практичні, класні, ліквідні авто, які зараз з'являються все більше і більше на ринку України. Можливо, ви зараз зайдете на вторичку і побачите там, до прикладу, цей автомобіль. Не дивуйтесь, це BMW. А з вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.